Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Сумську область, що заважає припинити обстріли Сумської області, прикордоння із Росією, що заважає припинити обстріли із боку Росії Сумської області. Щоб настав мир, відновився мир. Скажіть нам, будь ласка, що заважає закрити небо над Сумською областю? Дайте нам відповідь, що нам треба, щоб захистити людей, які є перешкоди. Так, обстріли. Попри обстріли, люди відновлюють своє життя. Все одно йдуть плани про відбудову. Багатьом людям надається допомога. Це такі дві е, карти, такі як роботи і е, як відродження, відродження, відновлення. Це дуже добре. І плани, і багато наперед, і на майбутнє також вже закладається це бюджети, фінансування і покращення от стану, що людям легше жити. Гроші надаються, а обстріли, постійні обстріли, скажіть нам, будь ласка. Ночі, вночі постійна основа, ця боротьба. Що це, про що це говорить? Навіщо це робиться? Це відволікаючий момент. Це тільки для того, щоб відволікати. Нападу, наступу не буде. Ці обстріли, трагедії. Це не мирне населення. Щось відбувається в агресія ця вже як помста на дуже гарна Сумська область. От жінки жили там, як не так, як в Росії живуть. От вона ще таке, що заздрість надзвичайна, настільки хочеться зруйнувати от Сумську область, щоб не стало Так, це надзвичайна агресія, спрямована на, е, саме на людей, на жінок в прямій дії, попри те, що люди відновлюються, люди входять, ну, виходять із цього стресу і є багато кого захищають з неба, вдається захистити з неба, але оця постійна агресія, коли ж це припиниться, скажіть нам, вони дуже задоволені цим станом. Їх змусять відійти. Дивіться, в них буде а, дуже сильні ушкодження, дуже буде відсіч така дана, що ворог буде змушений відійти. І це припиниться, дійсно, поки не буде відбито від кордонів Сумської області, поки не будуть нанесені втрати великі ворогу, він не, не, не припине обстріли цивільних. Ну і надалі змінюється ситуація. Багато дуже буде відновлено роботи. Так, в Сумській області відновиться це справи, власні справи в людей, ті, що недалеко біля дома, їхня робота відновиться і фортуна повертається до Сумської області. Тут буде повернуто, фортуна повертається, і ці надзвичайні страшні кров пролита, і сльози, і біль в по Верховному суду повертається тому, хто завдавав, бо вони були дуже безпечні і не, ну, навіть не задумувалися, що до них це повернеться. Насправді все повернеться, і скільки вбитих і замордованих, і скільки страждань пережили в Сумській області, все повернеться тим, хто, хто чинив ці злочини. Це все на їхню долю іде. Тут ще будуть визволяти людей. Є полонені із Сумської області. Ними також ворог як шантажу, ну, використовував як для шантажу, як це вид такої агресії. І з цими полоненими будуть працювати дуже сильні Люди військові, і їх будуть повертати. З Сумської області вивезли людей. Так, їх мають усіх повернути. Де б хто б не знаходився, всіх повертають і також е, надається допомога, бо ті люди знаходяться в дуже важкому стані і їм нададуть допомогу. Оце про... Так, наперед виходить так. Скажіть нам, будь ласка, відкрита дорога. Добре, дякую. Військовим вдасться таки встановити мир, кордон мирний і чисте небо. Це дуже добрі карти. І це надовго. Це надовго і постійний стан такий ворога до самого горизонта все буде вигнано. Не буде військових біля кордону Сумської області. Буде запекла така відсіч і повернення сліз і всього жаху і крові, що пролилася в Україні злочинцям назад. Все буде повернуто і кордон буде відновлено. Мир. Мирне небо, припинення обстрілів, припинення бойових дій в Сумській області. Це добре. Скажіть, яке саме число, коли нарешті припинять обстріли Сумської області? Дайте нам відповідь, будь ласка. Перше число вийшло. Так, з першого по восьме, дивіться, з першого числа нове абсолютно буде стан. Ворог почне відходити. І це ще буде сніг. Це будуть відходити вороги. Оці, що заздрили, що хотіли руйнувати, будуть уходити. І в цей час буде мир і тихе небо. Закрите небо. Дякую, вищі сили. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заберіть весь негатив, поверніть ворогу. Заперечую, заперечую повністю весь негатив, заперечую, повертаю ворогові, заперечую. Заперечую всі біль, сльози, руйнування, повертаю ворогові, заперечую. Більше немає ворога змоги чинити агресію, заперечую, злочини військові. Більше не може ворог обстрілювати, заперечую. Сумська область, мирне небо, Так, де відійде якнайшвидше ворог. Припиняться обстріли. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть повернутися всім полоненим, кого забрали із Сумської області, повернуться до своїх домівок. Буде так. Заперечую весь негатив. По Верховному суду прошу повернути ворогові. Так, заперечую, да настане мирне небо. Припиняться обстріли в Сумській області. Так, я хочу забрати весь негатив, що заважає відновити мирне небо над Сумською областю. Так, заперечую. Перекриваю, да будуть захищено повністю Сумську область від обстрілів. Прошу надати всю необхідну зброю, всі необхідні фінанси, забезпечення військовим живою силою для захисту Сумської області від обстрілів і відігнати ворога від кордону, військових рашистів якнайдалі, щоб вони не мали змоги обстрілювати Сумську область. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, від, е, е, прошу відновити мир над Сумською областю, щоб більше не було обстрілів. Заберіть всі перешкоди, що заважають закрити небо над Сумською областю, відігнати ворога від кордонів. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть повернути людей до своїх домівок, кого вивезли рашисти в Росії, де б не утримували, всіх повертають. Буде так, буде так, буде так. І прошу від... надати всі необхідні допомогу, фінанси, забезпечення людям, мирним людям. І для інфраструктури розруйнованої, для будинків, житла людям у Сумській області. Надається все необхідне. Буде так, буде так, буде так.
Прошу, відверніть всі бомби, ракети і снаряди назад ворогу на голову. Не буде все сказане, здійснене. Так, без, е, вийшло так, що без відсічі ворог не збирається відходити. Але е, прошу вищі сили, будь ласка, заберіть всі наміри, зламайте всі плани ворожі. Більше не може ворог чинити агресію. Буде так. Дякую за увагу.